Шановні друзі, в нас Район Закордон виходить в ефір разом з нашою колегою, з нашою лучанкою Галиною Цимбал-Ковбасою. Вона зараз перебуває в ці хвилини буквально в Вашингтоні на 19-му, увага, вже на 19-му українському тижні в Сполучених Штатах Америки. І, власне, в ці дні багато ми чули про національний молитовний сніданок з верхівкою американської влади, з Дональдом Трампом на чолі, з українським молитовним сніданком. І Галина, власне, була в вирі всіх цих подій, і з нею сьогодні говоримо, як саме Україна намагається в цей буремний час світової політики залишатися в фокусі нової влади США. І Галина щойно була на українському молитовному сніданку. Галю, розкажи, кого ти там зустріла, хто був, можливо, з американців, і взагалі, які головні тези там ти почула на даний момент?
Вітаю, і хочу сказати, що взагалі такі заходи зараз дуже-дуже потрібні. І є люди, які є українська християнська діаспора, зокрема Михайло Жовнір, є Павло, який зараз проживає в Америці, є Павло Унгурян, який є координатором українського тижня тут в Вашингтон DC. І вони ці всі роки вони намагалися розбудувати таку систему просто контактів і намагалися кожного року додавати більше і більше людей, які є друзями для України. І насправді то є дуже важливо. З іншого боку, оскільки зараз при владі пан Трамп і республіканці, які прихильники християнських цінностей, то якраз зараз більше ніж на часі, щоб християни вони об'єднували свої голоси і відстоювали Україну. І дуже важливо було, що впродовж цього тижня різних заходів українці намагалися донести, що ми вільна, незалежна країна, яка хоче жити вільно, без нав'язування чужої країни, якоїсь своєї політики, і що саме там, де є окуповані території, християни страждають. Вчора ми дізналися, що 67 священників і пасторів, тобто це різні церкви, різні деномінації, але які не захотіли співпрацювати з російською владою, вони були вбиті, багато хто був ув'язнений чи закатований. І це потрібно доносити до влади Америки, тому що минулого року були представники російського духовенства, які казали, що в Україні так сильно утискають російську церкву, і було важливо донести, що ні, ми насправді не утискаємо, але ну, я не знаю, чи би американські управлінці підтримували будь-які релігійні організації, які би хотіли нашкодити державі Америці. І тому от саме з цієї позиції дуже важливо було доносити такі думки, такі тези. Намагалися робити кожен на своєму рівні, тому що тут є і посадовці, тут є і представники духовенства, тут є і представники такої активної частини суспільства, ну, власне, до якої, мабуть, і ми себе відносимо як частина, як Агапе Україна, громадська організація, і так само я як представниця американської організації Джоні і друзі. Тому намагалася на тому рівні, на якому ми є, говорити, доносити, тому що, ну, можливо, це наївно звучить, але крапля точить камінь не силою, а частим падінням. І якщо це є з різних сторін, це дуже класно. А сьогодні на нашому сніданку, звичайно, було багато учасників з України, знову ж таки, представники влади. Був колишній голова Верховної Ради Разумков, був п'ятий президент України Петро Порошенко з дружиною, був Єпифаній, була поважна пані посол Америки, України в Америці, перепрошую, Оксана Маркарова, вона теж мала слово, і теж, ну, кожен із учасників намагався донести думку про те, що відбувається в Україні, чому Росія нас руйнує, і чому важливо саме перемога і важливо, щоб був справедливий мир, і щоб ворог пішов з наших територій. Хочу сказати, що були також учасники, які є конгресменами, які є представниками органів влади Америки. І було дуже приємно, коли дехто з них молився за те, щоб Україна перемогла. Я розумію, що пропагандистська машина в Росії дуже сильна. І я знаю, що вони вміють дуже сильно маніпулювати, і вони це розвивали десятиліттями, якщо не століттями. І дуже-дуже важливо, щоб Україна зараз теж намагалася доносити свої наративи. Є частина владців у Америці, які підтримують Україну, зокрема серед військових. Ну, серед військових я, мабуть, жодного не зустріла, хто би говорив якісь такі проросійські чи там мир, неважливо якою ціною. Серед представників влади є ті, які скептично ставляться до ситуації, як може вона розвиватися в Україні. І я розумію, що це боротьба, і я розумію, що тут ми маємо бути єдині, і то дуже важливо. Молилися сьогодні і Єпіфаній, і Борис Гудзяк, який також є керівником Українського католицького університету в нас у Львові, і так само представник від церкви, який очолює весь Союз євангельських християн-баптистів. От вони молилися теж за Україну. Ми хочемо донести американцям, що ми є такі самі люди в Україні з такими самими християнськими цінностями, що ми поважаємо тих, хто, можливо, чиї вірування відрізняються, але разом із тим ми підтримуємо те, що власне, підтримують і мешканці, громадяни Америки.
От, власне, ти розповідала про Бориса Гудзяка, так, про греко-католицького єпископа. Я даю відео, так, це твоє відео, де ти так само була на цьому заході.
Так.
Це прес-конференція, яка тривала під час українського тижня. Не забуваємо, що буквально декілька днів тривають всі ці заходи. І я знаю, що ну, ти була присутня на багатьох таких, ну, дійсно щемних подіях і зустрічалася з тими людьми, неймовірними українцями, які зараз в Вашингтоні і які розказують дуже часто на своєму горі, на своєму болі, те, що вони пережили, що відбувається в Україні, аби і в американців, і в істеблішменту американського, і в нового істеблішменту було об'єктивне розуміння, що відбувається. Галю, от розкажи, ну, можливо, такі самі найбільш щемні, якісь такі події, люди, яких ти зустріла от впродовж цих декількох днів, що ти перебуваєш під час українського тижня.
Дуже, от, власне, відео було з такої прес-конференції, яка відбувалася біля Капітолію, де були теж представники Конгресу, були сенатори, і дехто українського походження, дехто взагалі не має нічого спільного, ніяких коренів з Україною. Але було дуже приємно почути їхню позицію. Дуже багато порівнювали Трампа з Рейганом, який зруйнував Радянський Союз або принаймні допоміг тому процесу пришвидшитися. І це теж той факт, який мене дуже-дуже потішив, тому що зараз у нас в Україні дуже багато таких песимістичних настроїв, але знову ж таки хочу повторитися, це є боротьба. І ми робимо те, що ми можемо, останнє слово за Богом, як і що буде, але ми надіємося просто на те, що, ну, буде милість Божа і буде перемога, і буде справедливий мир. Фраза однієї з жінок, з конгресвумен, яка сказала, що Путін go home, це, мабуть, те, що зігріло серце багатьох українців. Зокрема, були представники від 3-ї штурмової бригади, був хлопчина 14 років, бабуся, якого вбили в Маріуполі, який сам отримав поранення, зараз він має протез на нозі, і вони з мамою, ну, змушені були виїхати, власне, в Америку. Це Ярослав і інші люди, які через мирне населення, які через обстріли рашистів, вони втратили дружину, Ярослав втратив дружину і трьох синів.
Так, ну це, власне, Ярослав Базилевич, зараз львів'янин, який минулого року під час обстрілу у вересні втратив, так, трьох своїх донечок і Євгенію, дружину.
Хто втратив... Так.
І ще ми бачили там на початку, це і зараз був в кадрі Максим Кулик, так, це з Кривого Рогу.
Так.
Він, здається, що там також розповідав, що він щойно отримав свідоцтво як багатодітний батько, так, і згодом через декілька днів отримав свідоцтво вже про смерть, що загинули також його фактично родина. Тобто, ну, от ці люди також, як бачимо, от зверталися до американської влади і взагалі розказували, до чого руський мір приводить, так?
Так.
Так, і це ми теж намагаємося донести, тому що одна річ, коли ти можеш просто розповісти про це, а друга, коли людина, яка пережила, яка виходить і зі сльозами розповідає про свій біль і про те, що руський мір робить, то ось це набагато важливіше. Просто коли вчора була презентація в рамках заходів Українського тижня, була презентація фільму «Віра під облогою», і коли теж показували руйнування церков різних конфесій, які відбувалися і по всій Україні, зокрема на окупованій території, і коли американці потім виходили і просто в них були сльози, то я розумію, що когось це зачепить. І то хтось зможе донести до інших політиків, до інших владців, до тих, хто приймає рішення. Тому це дуже важливо. З нашого боку також із Волині була така, я би сказала, досить велика делегація, тому що був і голова обласної ради Григорій Недопад, і мер міста Луцька Поліщук, і так само Роман Кравчук, один із депутатів. Вони намагалися на своєму рівні теж вирішувати певні питання і намагалися також промотувати нашу позицію. Це, власне, відео з теж був форум капеланський, де наші була панель із військовими з 3-ї штурмової бригади, вони відповідали на запитання. І ось цей хлопчина, якому 30 років, він був в Маріуполі під облогою, коли був наказ Зеленського здаватися, він був один із небагатьох, хто вирішив не підкоритися тому наказу, і він 18 днів самостійно виходив з оточення, йому вдалося це зробити. І зараз він повернувся, він воює, і коли його спитали, чому ти повернувся, він сказав, ну, як я можу не повернутися, коли в мене руки, ноги є, вони працюють, голова є, то як я можу не повертатися? Дуже така велика була дискусія після показу фільму «Ми були рекрутами», і були, власне, теж ось ці військові, і був режисер. І після фільму багато було запитань. Було питання, чому Трамп має підтримувати Україну, який меседж, яка інформаційна політика, що ми намагаємося донести, як ми працюємо з молоддю. Тому що Росія дуже сильно працює і дуже сильно намагається розхитати ситуацію в Україні. І важливо працювати з молоддю, яка може десь попастися на наживку легких грошей і піти з вибухівкою підривати ТЦК чи будь-що інше. Тобто інформаційна війна, ось така підпільна війна, вона дуже потужна. Ми маємо це розуміти. І скажу так, боротьба триває, але я хочу надіяти наших українців. Так, ще не все закінчено. Так, люди, які підтримують Україну, вони намагаються доносити позиції того, що ми хочемо перемоги, ми не хочемо воювати, але ми не маємо вибору, це наша екзистенційна війна.
Це дуже важливо. Так?
Галю, дивись, я ще знаю, що був міжнародний релігійний форум, власне, під час українського тижня, і його відкривав віце-президент новоспечений Джей Ді Венс.
Так. Так.
Там ніби якби він нічого там особливо конкретно про Україну чи про війну не говорив, але говорив про переслідування християн в тоталітарних режимах. Але я хотів тебе, власне, запитати про так звану християнську дипломатію, так, про релігійну дипломатію, про те, що ми, от навіть українці пам'ятають рік тому цей випадок, коли Сполучені Штати ще за каденції Джозефа Байдена, ну, дякуючи, даруйте, консерваторам, республіканцям, там вони затримували допомогу рік тому, майже півроку, і тоді була така зустріч, доволі так вона медійна була, коли Сергій Гайдаржи, одесит, він, власне, баптист, так, і український баптист, і зять одеського баптистського пастора, він їздив на зустріч з спікером Палати представників Майком Джонсоном, і буквально там за декілька днів він зустрічався, він розповідав про свій випадок. Ми також знаємо, коли шахед прилетів в одеську багатоповерхівку, загинула також родина Сергія Гайдаржі, і він розповідав про це, і такі були щемні фотографії, і через декілька днів, до речі, розблокувалася ця допомога. Тобто, ну, ми бачили такі от кроки класної, дійсно потужної релігійної дипломатії. Що от зараз ти скажеш, були такі от сам подібні речі, чи спілкувалися, власне, представники різних церков, різних конфесій американських з українськими? Що під час цих розмов, власне, ми можемо сказати американцям?
Та взагалі дуже гарне запитання відносно релігійної дипломатії, тому що ми зазвичай говоримо про таку додаткову культурну дипломатію. І дуже часто в нас в країні можна почути наративи, що ну от ми релігія поза державою, і тому ну це має бути окремо. Але насправді релігійна дипломатія дуже важлива. І ті представники, які були від греко-католиків, від римо-католиків, від православ'я, від протестантів чи баптистів, чи інші, чи п'ятидесятників, вони на кожному рівні намагалися доносити тези відносно України. Відносно Джей Ді Венса, скажу так, оскільки це був міжнародний релігійний форум, там були представники з різних куточків світу, тобто з країн Африки, були з Пакистану, звичайно, з різних країн Європи. І тому, скажімо так, на мій погляд, Джей Ді Венс так дуже дипломатично в загальному окреслив це питання, не намагаючись там розбурхати якихось емоцій. І швидше за все були також на форумі, тому що тут сотні людей, були також на форумі цьому і представники російських протестантських церков, які, на жаль, вони просто благословляють своїх солдатів, щоб вони йшли і вбивали наших військових, нищили наше мирне населення. І ну, це важко насправді зрозуміти. Тому під час також релігійного форуму був час, коли українці могли представити Є місія Євразія, яка розробила вже другу книгу про те, як християни різних конфесій страждають в Україні через війну і як зазнають переслідування. Ця книга була презентована, було українське прийняття в рамках ось цього тижня, де теж доносили ну, важливість підтримки України. Тому, ну, мабуть, повторюся вже всоте, кожен старається щось робити, те, що він може.
Я, власне, про те, що кожен старається щось робити. От, власне, тебе показуємо на такій акції протесту певній, так, яка була, декілька десятків людей вийшло до того готелю, де жили, так, нібито мали би жити росіяни, які також от були присутніми на молитовному сніданку. І от, власне, да, ти розповідаєш, що там от є люди, так, в тому числі, я так зрозумів, там і українці були, які були проти, власне, участі. Що це була за акція протесту? Ну, взагалі, чи дійсно зустрічалася ти з тими з росіянами? І що кажуть американці щодо присутності, власне, росіян на такому заході?
Скажу так, є група людей, які підтримують свого роду примирення між нашими народами, і я на це завжди, ну, говорю одну річ. Коли людину гвалтують, то треба боронити людину від гвалтівника і допомогти їй оборонитися, а не казати, підходити і казати, що ну прости його чи прости її, от, ну, не знають, що вони роблять. І тому, чи ну, правильно садити за один стіл або, ну, навіть на одному заході, це питання. Американці дотримуються думки про те, що це є релігія, свобода релігії, і, відповідно, мають бути представники і від мусульман, і від різних православних течій, і від протестантів. Тобто вони ось таких поглядів дотримуються, але були розмови наших капеланів з російськими протестантами, які, ну, казали: зачекайте, що ви робите і наскільки, ну, ви розумієте, чи це відповідає згідно Біблії. І тому, так, на жаль, це був робочий день, це був, ну, такий ранок і дуже холодно, такий великий сильний дощ був. І було кілька десятків людей, які стояли, які протестували попри холод, які мали ось ці плакати. Мабуть, дуже символічно було ось цей самий дощ. Чому? Тому що це було як сльози українців. І ось ці літери червоним маркером написані, які потекли, які були просто як цівки крові, це було дуже насправді символічно. І ця інформація пішла в ЗМІ, ця інформація пішла в американські ЗМІ, і я тішуся, що інші американці, вони почують ось цей меседж. Хоча, скажу так, ми програли інформаційну війну в Америці. Багато американців не розуміють, що зараз відбувається в Україні. Ось такі пересічні американці. І інколи в них питання: от, а у вас ще там війна? Не усіх, звичайно, є ті, які цікавляться, навіть пересічні, хтось, наприклад, там у магазині чи водій таксі, які питають: от, а як там у вас війна в Україні? Але є ті, які не розуміють.
І нам дуже потрібно ось цю інформаційну таку політику робити сильнішою. Нам потрібно доносити меседжі проукраїнські, тому що інакше ми програємо.
Ну, я тобі скажу, що те, що ти кажеш про інформаційну, мені, наприклад, цього разу мені сподобалося, що цілий десант український висадився там в Вашингтоні.
І я
Сьогодні спікер Верховної Ради наш Руслан Стефанчук сказав, що 37 народних депутатів поїхали відрядження на молитовний сніданок. Як на мене, це запізніло трошки. Треба було їздити в минулому році, ну це моя суб'єктивна думка, ще їздити на праймеріс, їздити на з'їзди обидвох партій, ще тоді доносити позиції і активніше працювати.
Так.
Ну окей, ну ми знаємо, що і президент Зеленський трішки так розкритикував нардепів, мовляв, треба в Верховній Раді працювати, а не їздити десь там по відрядженнях. Тут я з ним точно не погоджуся. Це також потрібна робота, її треба було раніше робити.
Так.
І я знаю, що дуже дійсно, ти вже розповідала, що дуже багато людей ти помітила там, ну, політиків, взагалі відомих людей, кого ще, можливо, там ми не згадали, так, про кого варто сказати, таких топ-люди, так, відомі в Україні. Хто був?
Вчора був на національному, тому що відбувалося таких навіть три сніданки. У середу був суто молитовний сніданок, де брав участь Нік Вуйчич. І, власне, було б цікаво теж з ним зустрітися і запитати його про позицію нині відносно України і Росії. Вчора, у четвер, відбувався американський національний сніданок, і там були представники більше 100 країн, і, зокрема, були також і наші посадовці. Вчора також був Усик. А сьогодні я його, ну, скажімо так, не бачила. Взагалі з усієї України представників насправді дуже багато. З громадянського суспільства теж, наприклад, Марта Левченко, яка багато років працює, там, надаючи допомогу в Україні діткам, які проходять через різні страждання, через хвороби. Тобто дуже багато таких класних, потужних представників. Була наша діаспора навіть з Канади, були представники уряду там Канади і теж, звичайно, Америки. А крім того, молилися також про Ізраїль, і десь питання України, Ізраїлю, війни, воєн в наших країнах, воно так, ну, на слуху йде, що, ну, не може насправді не тішити. Тому боротьба.
Що попереду, Галин, що ще буде в межах українського тижня? Бо я знаю, що він ще не закінчується, і там ще так само будуть доволі потужні заходи. Де ти ще чекаєш можливості от, дійсно поспілкуватися і думку українців? Ти навіть особисто де можеш поговорити з американцями?
Скажімо так, тут дуже вільне спілкування, коли ти можеш спокійно піти поспілкуватися з кимось із конгресменів чи інших посадовців. І, звичайно, я розумію те, що я не є високим посадовцем. Я розумію, що моя роль дуже маленька там і посада, але крапля точить камінь. Спілкувалася з кількома з військовими, зокрема, вони, я кажу ще раз, дуже сильно підтримують Є такий конгресмен Джо Вільсон, який постійно відстоює позицію України, і він не один. Тішить те, що він не один, бо одній людині складно. І крім того, якщо говорити про те, що буде відбуватися далі, то саме зараз відбувається американсько-український форум, партнерський форум. А ввечері сьогодні буде такий заключний гала-концерт, де теж запрошено багато гостей. От завтра буде ще така завершальна нота, буде форум партнерства з діаспорою українською. І вдячні всім тим, хто багато підтримують Україну, чи це надсилаючи для військових турнікети, чи будь-які інші речі, чи які підтримують, наприклад, табори для людей з інвалідністю, чи які підтримують табори для діток родин загиблих. Ну, тобто, дякувати Богу за всі ці заходи, але важливо, щоб українська діаспора проявляла свій голос ще сильніше. І тому, мабуть, в тому варто, ну, так підбадьорювати, заохочувати.
Ну, ти доволі оптимістично, чесно кажучи, надихаюче розповідаєш. Я принаймні відчуваю, що в громадському секторі точно не все пропало, як казала класикиня, яка, до речі, також там, як ми знаємо, в Вашингтоні перебувала. Я нашим глядачам розкажу, що в ефірі району Закордон була Галина Цимбал-Ковбаса, лучанка, яка, власне, менеджерка кількох міжнародних доброчинних організацій, проєктів, і яка була нашими очима, так би мовити, на 19-му українському тижні у Вашингтоні, на молитовних сніданках. І будемо чекати так само ще далі цікавих, хороших новин від тебе, а тобі ще натхненної гарної праці, перебування в Сполучених Штатах. Дякую.
Дякую щиро. Дякую.